Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Запрошую вас сьогодні приготувати зі мною вечерю. А на вечерю у нас куряче філе у хрусткій паніровці, молода картопля у фритюрі та салат. Тут наша курочка зберігає решту картопельки, щоб вона не остигала. Тож давайте не гаяти часу та приступимо до приготування. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас на вечерю картопля та куряче філе в паніровці. Молода картопля. Я просила продавця вибрати мені найменше, тобто мені в ідеалі потрібна була вся отака. Ну, не було, часом продається вся отака от дрібненька картопля, тут не було. Тому ось такі вже більші картоплинки я буду перерізати на двоє. От, куряче філе, у мене тут три штучки, ну, одна ціла з розворотом і ще одна половинка. Е, приправа суміш спецій баффало з сиром. Тут вже, щоб не заморочуватися, різні спеції не намішувати. Для панірування борошно, паніровочні сухарі та яйце. Картоплю я буду заправляти сухим часником, кропом та сіллю. Кріп сухий, не, не свіжий буду використовувати. Все в нас буде в фритюрі, тож часу не гаємо, приступаємо до підготовки. Олія вже в мене в каструлях розігрівається. Спочатку підготую картоплю, щоб вже вона вся була готова, вся нарізана. Так, трошки серветки встелю, щоб зайва волога всотувалась. І буду дивитися. Ось такі картоплинки на двоє. Придбала я її ще десь позавчора, поклала в холодильник і все прекрасно, вона ще чистилась. Коли у мене вже буде своя картопля, то, звісно, викопуєш там з корча, це і велика, там, і середня, і трошки тільки малої. Всю цю картоплю, от маленьку, я збираю в холодильник, в пакет, і коли її вже назбереться така, ну, достатня кількість, щоб там на вечерю приготувати, все, все добре чиститься, картопля з холодильника, і вже тоді її всю використовую. Звісно, трошки прийшлось поморочитися. Оці всі способи там з сіллю, ну це хіба що от свіжо-свіжо, якби викопану картоплю сіллю перетирати там чи ще щось, це в мене не виходить. Але для мене це такий медитативний <laughs> спосіб. От, тому є час, як то кажуть, і натхнення, начистила все ножиком. Так, виберу ці маленькі.
Ой, найкраще, я вам скажу, ось такенькі. Не знаю, як, ну, яко, який смак зараз буде у цієї картоплі. Ну, своя, оці маленькі, ну просто самі найсолодші. Приготувавши їх у фритюрі без попереднього відварювання, ви отримаєте зверху от хрустку скоринку і м'яку серединку. А ще вони такі солодкуваті, ці картоплинки. Ну, це просто смакота. Коли вже отак от розрізано наполовину, вже не той ефект. Бо саме хрустка скоринка о, в нас отримується от саме от з цього верху. А коли вже середина розрізана, вже не так. Ну, але все одно це смачний спосіб приготування картоплі. Вона в мене вся почищена чисто, просто, бачите, вже стояла без води і починає темніти. Все, картоплю підготувала. Ще перед відправкою в олію, ще так нарушник буду відкидати, щоб не було зайвої вологи. Пробую наші олійки. На філе вже майже готове. Так, від... присушуємо, просушуємо, <laughs> тобто, наше філе. Тут нам зайва волога також абсолютно не потрібна. Так, вимкну олію там, де має бути філе, бо ще з філе у нас не готово, а картоплі у нас все одно багато, тому якби разом там по часу вони будуть готові, і картопля, і куряче філе. Ну, я маю на увазі весь, весь об'єм. Зараз перевіримо, чи олія нагрілась. Візьміть чи отаку дерев'яну шпажку, у мене така, каже, чергова на кухні є, або дерев'яною лопаткою. Перевіримо, чи вже нагрілась олія. Ну, ще недостатньо. Коли так дерев'яну шпажку вставляєш, то так мають інтенсивно-інтенсивно бульбашки йти повітря. Ще ні. Тому поки що займемося філе. Зачистити від всяких прожилок. Ну, це ви самі знаєте. Таке мале філе пошматоване, ну, якось, якось дістанемо його. От таким, ага. Цю серединку потрібно нам дістати, цю жилку. Ну, отакими шматочками я буду нарізати. Ну, цей вже такий пошматований, але нічого, разом там в паніровці він так от склеїться. Отак скажемо. От. Я його складу, отак і будемо смажити. Мені хочеться дуже і дрібнити, але ну, все-таки ж менші шматочки швидше приготуються. Не було, що краї вже горять, а середина в нас ще сировата. Я спробувала олію, вона вже то кажуть, на підході. Ось отакими порціями. Отак от дві долоні буду брати. Ну, звичайно, що все залежить від того, в якій каструлі ви, в якій ємності ви поставите олію і скільки у вас її є. Я повну не наливаю, краще в кілька етапів нам її обсмажити. Все, закладаємо картоплю. Забагато картоплі не кладіть, навіть якщо вам здається, що от, от ще трошки, ще трошки. Все-таки кожна картоплина, яку ви кладете в олію, вона понижує її температуру, довше потрібно набрати знову нашій олії температуру, яка була. Тому краще такими меншими порціями. Тут у мене буде каструля на куряче філе. А це я вже підготувала тарілку і серветку. Буду картоплю перед тим, як складати в нашу курочку глиняну, я буду викладати на серветку, щоб зайва олія стекла. Не забуваємо про нашу картоплю. Час від часу перемішуємо. Вона то там до дна не пристане, але якось все-таки перемістити, десь може якась зверху лежить, десь якась знизу, поміняти їх місцями. Так, куряче філе я отут присолюю. Зазвичай я просто в борошно даю сіль, але ця така крупна, що може бути, що на якийсь шматок приклеїться більше солі, на якийсь менше. Я не хочу, щоб було пересолене, тому присолюю тут. А вже е, приправи я до борошна зараз домішаю. Все, хай просолюється. Чи ви можете і все разом тут зараз і, і спеції, і приправи, все сюди додати. А вже на перший шар вже тільки просто в борошні панірувати. Спецій додавайте і приправ, як то кажуть, скільки ваша душа забажає. Ця приправа то така гостренька, тому сильно переборщувати не буду. Хоча тут є сир, то він би не завадив. Був би такий сухий сир, є, продається в пачках, просто вже сухий подрібнений сир, можна було б також сюди додати. А як визначити, чи мені от вистачить, я зараз просто візьму пальцем. От, ще не відчув. Ну, є приправи, але... О, перчик вже пішов мені. Все, додам ще тільки ось стільки. Так, поки що беру два яйця, потрібно буде ще, то доб'ю ще. Ну все, зараз розігріється тут олія, і схема у нас дуже проста. Куряче філе спочатку у спеції, дуже ретельно, щоб не було таких, ну, таких місць, де не пристало борошно зі спеціями. Так буде краще триматися наша паніровка. <clears throat> Бо якщо попаде місце, де ви отак от борошном не про, ну, не, не промочили, в тому місці воно буде відпадати. Я спочатку так, ну, скажімо так, на одну партію зараз на цю тарілочку промокну. Забагато також не потрібно робити, бо вона, коли зараз буде лежати, борошно буде мокрішати. Це нам також не потрібно. Так, зараз поглянемо на нашу картоплю. Ой, яка вже золотиста. Зараз я її спробую. Ось такий найбільший екземпляр візьму. Ні-ні-ні, ще, ще хай тут. В ідеалі вона повинна тако вже потім вся так зверху плавати. Ну, вже ж по одному тут не будемо ловити. Хтось плаває зверху, а хтось ще ні. Так, макуємо в яйце і в сухарі. Ой, переплутала. Нічого, буде подвійна паніровка. Мене тут під одним відео недавно запитували, як мені, чи подобається мені моя плита. Я відповіла, звісно, що подобається. Хочу уточнити навіть чому. По-перше, ваша плита у вас буде завжди чиста. Я не кажу, що там у всіх, хто має не електричну плиту, то у всіх <laughs> плити брудні. Просто у кого камфорки, навіть електроплита камфорка, десь щось там втекло, десь щось ляпнуло, ай доготую і зараз потім все витру. З електричною плитою такого не буде, от з такою скляною поверхнею. По-перше, ви не зможете поставити ніяку там ні каструлю, ні пательню, тому що вам потрібно, щоб була ідеально чиста плита. А по-друге, мені дуже зручно тут от розміщати, ніде ніякого не потрібно ще додаткового столу. От поставила сухарі, поставила тарілку, куди буду от викладати картоплю, і філе готове. І не потрібно ніяких більше шкафчиків ще додаткових там, чи столів. Так, ну, картопля вже бачу майже вся зверху. Буду її виймати. Ну, я дивлюсь, і на зрізах вона також зараз добре запеклася. Ну, але я кажу, я зазвичай я ще дрібнішу так обсмажую. Куряче філе у нас також дуже швидко готується. Так. Так як картопля у нас не вся одночасно буде готова, тому оцю, що вже стекла, я викладаю в таку глиняну курочку.
Вона збереже тепло і, ну, вся картопля у нас буде одної температури. Кожен шар картоплі я буду так присолювати. Сухий часник. Ну, хочете свіжий там, чи, чи приправи, які вам там подобаються. І сухий кріп. Все. Закриваю і відставляю. Все, куряче філе також готове. Буду так само викладати на цю, цю саму ємкість. Ну, і отакий в мене буде процес. Е, зараз, поки тут ще все смажиться, піду нарву салату, щоб зробити до цього всього салат. І покажу, який вже в нас кінцевий результат буде нашої вечері. Ну ось, наша вечеря готова. Куряче філе в паніровці. Ну, боюсь його називати нагетсами, тому що я достеменно не знаю, як вони готуються, скажімо, у закладах там фастфуду. Це куряче філе в паніровці. Воно посмажилося швидше. Картоплю я ще чекала, але не дуже й чекала. За той час я зібрала салат. Тут кілька видів салату: одеський кучерявець, фіолетовий не пам'ятаю, як називається, індивій, рукола, кріп, зелена цибуля, заправка стандартна, мед, гірчиця, оливкова олія, сіль, перець, лимонний сік і соєвий соус. Сіль додавала, тому що соєвого соусу було мало. От. Ну і зірка нашої програми – молода картопля. Подивіться, яка краса, золотава. І тільки відкриваєш кришку, відразу цей запах чеснику та кропу піднімається. Не скрию, що куряче філе я вже куштувала ще з самої першої партії. Просто не втрималась. Ну і було цікаво, як там, як там по солі, по всьому. Дуже соковите, смачненьке. <clears throat> Зараз я вам все покажу. Отак у нас буде виглядати, як кажуть, порція на одну людину. Так, закрию поки, щоб не вихолодало. Глина дуже добре тримає тепло, тому там з першої партії картопля ще навіть і не встигла вихолонути. Як аналогічно, і холод дуже тримає. Якщо дістанеш з холодильника щось, ну, в глиняному посуді, так далі буде триматися оцей холод. Не нагрівається швидко. Картоплю я не куштувала. Ну, філе, як я вам кажу, я куштувала, покажу просто лише вам. Звісно, вже соковитості тут немає, бо вже філе трошки полежало. Ну, але повірте мені, воно абсолютно не пересушене.
От, оця скоринка, яку робить яйце і панірувальні сухарі, просто не дають, скажімо, висихати філе. Що я й казала, дуже ніжно. Картоплинка має хрустку скоринку зверху, м'яка серединка, все, як і було заплановано. Ну, а салат я вже не показувала вам, як я заправляю, тому що це вже кілька разів було на моїх відео. Повірте мені просто, що він смачний. М-м. Ну що ж, приємного всім апетиту, натхнення вам на приготування і до зустрічі в нових відео. До побачення!